Привіт, любі мої! Прийшла поговорити з вами про прочитане жовтня. За жовтень я якось рекордно мало прочитала, в мене все набиралися книги, які я читаю, починаю читати, бросаю, але, на жаль, було мало книг, які я закінчила. А якщо казати про книгу, яку я не дочитала, це Juniper and Thorn by Ava Reid. В мене були очікування дуже великі на цю книгу, тому що я подивилася відео A Clockwork, A Clockwork Reader, і там дівчина розповідала, що їй дуже сподобалась ця книга, що вона дуже атмосферна, треба обов'язково читати, і що там ретелінг старих казок. І як я була розочарована, коли я почала слухати цю аудіокнигу, і начебто все було непогано, розповідається про трьох сестер і про дуже а, суворого батька, який буквально їм нічого не дозволяє, а в цих сестер є певні магічні здібності, вони начебто відьми. <laughs> А потім з'являється російський балет, а потім з'являється водка, і головний герой, я так зрозуміла, що головний герой, він танцював в цьому балеті на ім'я Ваня. Після цього я виключила цю книгу. Я, я розчарувалась, бо хотіла щось атмосферне почитати, послухати, і начебто начітка була непогана, але я зрозуміла, що в мене просто йде <laughs> до, до горла підступає така, знаєте, комок неприємний, і що я не можу це слухати. Це мені одразу нагадує, як я не дочитала, почала читати Our Violent Delights, там теж було, був російський клан мафіозі, і я теж кинула цю книгу. Але я не зупинилась на цьому, я ще вирішила прочитати Almond by Song Won Pyong. А це корейський автор, і ця книга, вона дуже популярна. Я її побачила ще, коли вона тільки вийшла, якщо я не помиляюсь, то Джек Едвардс, а вже ж мій улюблений Джек Едвардс розповідав про цю книгу. А, а потім вона набула дуже великої популярності після того, як хтось з бі ті ес, не розбираюсь в бі ті ес, просто побачила, що всі почали читати, через те, що хтось з бі ті ес прочитав цю книгу і назвав її улюбленою. Але виявилось, що це дійсно гарна книга. І розпочинається книга дуже цікаво, словами, що ця історія, якщо коротко розповідати, про те, як один монстр зустрів іншого монстра. І один з цих монстрів – це я. І наш головний герой а, хворіє на алекситимію. Це коли людина не може вербально пояснити свої емоції, вона їх не розуміє, і вона не може вербально пояснити, що інші відчувають. І, звичайно, ми можемо зрозуміти, що це доволі важко для нашого героя. Він намагається бути нормальним і навіть приховує цю свою хворобу в школі.
І всі просто думають, що він дивнуватий. І мама його просто вчить реагувати на якісь подразники правильно. І він це непогано маскує, начебто ніхто нічого не підозрює. І одного разу на Різдво, коли нашому головному герою виконується шістнадцять років, відбувається жахлива сутичка, і його мама потрапляє в лікарню, а бабуся гине в цій сутичці, її вбивають. І виявляється, що якось цьому хлопцю треба жити самому, вести книгарню. Його бабусі є книгарня, де він продає second-hand books, і він намагається якось так продовжити сімейний бізнес і також якось далі жити. Ну і це, якщо коротко розповідати про книгу, взагалі вона мені реально сподобалась, вона дуже швидко якось в мене прочиталась, ну і не дивно, бо там, якщо не помиляюсь, десь двісті сторінок, ну тобто вона дуже коротка. І мені завжди цікаво читати про дітей, у яких проблеми з емоціями, проблеми з поведінкою от в такому плані. Про аутистів я теж багато книжок читала. Єдине, я хотіла дуже розплакатись на цій книзі, бо я дивилася влоги, де читачі плачуть над кінцівкою. І так, вона була доволі зворушлива, але, на жаль, над цією книгою я не плакала. А, до речі, розплакалась я над іншою книгою, і я розплакалась навіть у влозі. Until the Coffee Gets Cold видавалась у нас у видавництві ка ес де, і навіть зараз можна купити цю книгу. Я дуже детально розповідала у влозі про цю книгу, про що вона. А тут просто скажу про враження, бо я <laughs> якось так обробила, поплакала над книгою і виключила камеру. Мені сподобалась ця книга, я навіть не була якось не здивована, коли почала плакати наприкінці цієї історії, бо те ж саме, що і, наприклад, з Елмондом, бо коли я дивлюсь, що хтось плаче над книгою, я така, о, ну все, значить, це буде дуже емоційно, класно. Але завжди хочеться поплакати над книгою якось. Для мене це прям а, значить, що книга залишиться надовго в якійсь моїй, моїй пам'яті. Кінцівка, вона прям розірвала мене, напевно, через те, що я прям відчула героїню, і завжди, коли а, якісь батьківські відносини показуються в книзі, то мене завжди розриває. До речі, я ще згадала, що я прочитала четвертий том Хартстопера, а, і я ж подивилася і серіал, він мені теж сподобався. От дуже мені подобається ця легка якась історія. Але в четвертому томі вже, знаєте, підіймаються доволі важливі такі серйозні теми, які я не очікувала тут, якщо чесно, побачити. Наприклад, депресія. Наші герої, вони стикаються з цим і намагаються якось пройти це разом.
І одразу відчувається, що історія і, напевно, героїня хоче, можливо, якісь свої, свій досвід показати, можливо, в принципі, її це, вона хоче показати, що це нормально в парі проживати цей досвід, навіть якщо він важкий. І видно, як з першого тому, зі звичайної якоїсь романтичної історії, підіймаються дуже багато нових тем, і герої еволюціонують, і історія сама еволюціонує в щось більш серйозне. І я дуже сподіваюся, що в серіалі, який я, я впевнена, він вийде, бо він доволі популярний став, що це теж буде підійматися. Ще одна книга, на жаль, єдина книга, яку я в паперовому виді прочитала. Я буду сподіватися, що в листопаді в мене більше буде книг друкованих, які я буду вам показувати. Але це не вагітна Каріна Савіна, я теж у влозі про цю книгу говорила. Тут скажу коротко, тому що хочу окреме відео робити, де ця книга теж буде фігурувати. Для себе в цій книзі я знайшла свої якісь моменти, за які я вчепилася, які в мені зрезонували, сподобались, і на які я думала дуже довгий час. І навіть зараз я повертаюся подумками до цієї книги. Єдиний мінус, який я для себе зробила, що я не робила поміток. Це дуже погано, бо я спочатку, як почала читати, я не могла відірватися, настільки Каріна легко пише, не дивлячись на те, що дуже важка тема, тема про те, що як Каріна протягом п'яти років намагалася завагітніти. І тут підіймається взагалі перша тема, яка підіймається, це материнство і як нам суспільство нав'язує це, і в той же час, як вона це теж цього прагнула, але була... завжди стикалася з невдачею. На жаль, другої книги поки що немає, але я думаю, що або якесь видавництво перекупить права і буде видавати, або Каріна вирішить, що ще один тираж потрібен для другої книги «Мам». Я обов'язково теж другу книгу прочитаю. Єдине, якщо вам не зрезонує ця книга, не треба її знецінювати і казати, що такого не може бути, бо я коли прочитала, розумію, що багато чого мені не зрозуміло в героїні, в її поведінці, в її думках, але в той же час не треба знецінювати досвід іншої людини, яка проходила через доволі важкі часи, коли ти в дуже важкому стані, моральному, іноді навіть фізичному, ти робиш все, що завгодно, щоб в тебе хоча б щось вийшло. В даному випадку ми говоримо про вагітність. І я, як казала у влозі, як скажу зараз і буду казати ще в третьому відео, про де буде з'являтися ця книга, це дуже класно, що подібні книги, подібна книга є. Бо на таку болючу тему Мало хто говорить, мало хто говорить про жінок, які не можуть завагітніти. І дуже багато людей все ж таки починають їх звинувачувати, казати, що це проблема в них. Класно, що авторка показала свої емоції тут. І це реально дуже емоційна книга. Її начебто і легко читати через те, як, я вже казала, Каріна це пише, але через те, які емоції тут е, показуються. Е, мені здається, не для всіх ця книга підійде, особливо коли новини іноді нас, в принципі, вибивають. Ой, остання книга, насправді, давайте так, скажу про дві книги. Це однієї авторки Колін Ґувер, я вже теж у влозі казала, що я прочитала It Starts With Us, і я не сильно чогось очікувала, я очікувала, добре, чогось трішки більшого, але мене, я поставила доволі високу оцінку цій книзі саме через те, що вона мене а, збадьорила трішки, і я якось, не знаю, відпочила дуже сильно з нею. А вона мені допомагала, особливо в ті моменти і хвилини, коли мені було, ну, прям іноді дуже важко морально. А Колін якось підійняла свої історії. Я не кажу, що мені всі її книги сподобались. От, наприклад, Finding Cinderella <laughs> я взяла невелику книгу, от в мене в Storytel там була ціла, ціла добірка з Колін Ґувер. І, на жаль, мені ця книга взагалі не сподобалась. Це, я, я б сказала, як новела. Це взагалі частина між другою і третьою книгою в цій серії. А, я прям одиницю поставила і не жалію, бо якось взагалі не моя історія. І е, герої, якщо розбирати цю книгу, в ній дуже багато проблем. І знову ж таки, от начебто в It Starts With Us Колін говорить про аб'юз, як це жахливо, як треба з цього вийти. А, але, як на мене, говорити, а, ця книга це для тих, хто, кому тільки треба от зрозуміти, що таке аб'юз, що це ненормально, а вже потім читати якісь більш серйозні книги, на, які покажуть серйозно і поговорять з тобою серйозно на цю непросту тему. А тут це от такий от типовий жіночий роман, дуже легкий, в якому просто все дуже легко, і а, тут була дуже сильна романтизація а, материнства. І головна героїня, вона ж після першої книги в нас завагітніла і народила дівчинку, і тут розповідається, як вона далі живе одна, справляється сама з донькою, іноді там їй мама допомагає, там друзі, але це, знаєте, так, от дуже мінорно щось. І я просто, якщо чесно, не вірю в таке. Можливо, якісь такі дівчата існують, але це реально навіть, ну, це якось дуже важко, і Враховуючи те, які проблеми, які думки були у героїні в першій частині, то мені здається, все ж таки авторка не, додаж... не дожала по тематиці і по глибині переживань головної героїні. От це мені не дуже сподобалось, а так от вона легко в мене пройшла. А от Finding Cinderella, там нам розповідається про підлітків, які зустрічаються в коморі в школі, випадково вони не бачать один одного обличчя, все темно, і вони розмовляють і закохують. І так вони декілька тижнів зустрічаються, чи декілька разів, я, якщо чесно, не пам'ятаю, і закохуються. Потім в нас флеш, флеш-форвард через рік, і вони вже з'являються в житті один одного і розуміють, що от так, це ми були тоді, колись зустрілися. Знову ж таки, Колін Ґувер, вона начебто хотіла показати щось романтичне в доволі непростої, непростій ситуації, але романтизація вагітності, потім, коли ти народила дуже рано дитину, потім, що вона в тебе є, в тебе... Ну, коротше, тут така каша намішана на а, таку маленьку частину. Я розумію, що, походу, ці е, герої, я, якщо чесно, не читала про них, а, вони доволі посередні в головній історії. Тож я навіть не знаю, навіщо ця книга написана. Ну, це дуже дивно було. Ну і от, якось а, такий був мій жовтень. А, сумбурний, а, дивний, з дивними книжками, але що маємо, то маємо. Сподіваюсь, наступний місяць буде класний, більш цікавий, але я вже спойлер можу зробити. Якщо ви слідкуєте за мною на Goodreads, я вже прочитала декілька книжок, і вони мені прям неймовірно сподобались, і вони доволі емоційні, і це і класика, це і наша сучасна література, і буде, мені здається, що про що поговорити. І також я зараз читаю декілька книжок для іншого окремого відео, яке, я дуже сподіваюся, вийде скоро. Дякую величезно за перегляд. Побачимось!